Все зростає, пальне зростає.
В убиток ніхто ж не буде працювати.
Але не для людей.
Нестиковка.
Я ходжу пішки, тому.
Не кожен зможе заплатити.
А що ж робити?
А як ви ставитеся до підвищення цін в маршрутках?
Ніяк не ставлюся, бо я не користуюся, я в основному ходжу пішком. А якщо що, то на машині.
Все дорожает, если бензин дорожает, если нет запчастей, наверное, треба повышать. А що ж робити?
Напевно, так перевізник повинен був підняти, тому що він якщо не буде підніматися, але ще ж хотілося б, щоб були кращі умови в маршрутках. Якщо піднімають ціни, то нехай будуть і кращі умови перевезення.
Солярка ж піднялася, і тому я думаю, це правильно. В убиток ніхто ж не буде працювати.
Я їх прекрасно розумію, тому що це все треба обслуговувати, треба людям зарплату якусь платити, напевно, що. І треба лагодити ті маршрутки, треба закупляти нові, тому, можливо, воно якось і виправдано, але не для людей.
Ну, оскільки зараз дуже піднялись ціни на пальне, то логічно, що вона обґрунтована. Я ходжу пішки, тому.
Люди будуть ходити пішки, тому що не кожен
Пересядуть на електротранспорт.
Ну, ніхто, не кожен зможе заплатити.
Ну, хай 10 гривень, це ще може бути. Ну, 14 це забагато.
Якщо б підвищувалася зарплата, то було б все нормально. А якщо зарплата не підвищується, звичайно ж це боляче, коли така ціна зростає. Але все зростає, пальне зростає. Місто настільки маленьке, що можна пройти пішком.
Я просто перейшла на свої ножки. Тому я насправді дуже, дуже рідко користуюсь маршрутками, а зараз просто гуляємо.
Я людина в такому віці, що мені зараз 60 років, пенсії ще нема. Ну, тобто я безробітна сижу, бо на роботу вже ніхто не бере, пенсії ще нема. І от сидиш без доходів взагалі. І якщо піднімають ще ціну, то важко їхати, що казати. На чоловікову пенсію.
Якщо така вимушена ситуація, то доводиться потерпіти, але чим більше терпимо, тим більше потім нам Бог благословить на краще.
А я з Харкова, у нас тарифи вище, тому будемо сплачувати, що поробиш. Головне, щоб закінчилася війна, а тарифи ми всі сплатимо, все буде добре.